Фрески, що раніше прикрашали стіни базиліки, збереглися лише у її правому нефі. Вони були виконані у кілька етапів у 8-9 сторіччях. Серед них найкращий стан має фреска преподобного Луки Стерії. Нашестя варварів на Фессалоніки. На фресці зображена облога міста слов'янськими племенами 616 року. Перемога у ній древніх греків приписується заступництву святого Дмитрія. Дмитрій вкриває плащем архієрея з німбом у сакосі і омофорі, який кадить святому. Вище Богородиця з немовлям Христом. Фреска виконана в останній третині XIV сторіччя. Імператор, що під'їздить до міста. Ця фреска збереглася найкраще, виконана на високому художньому рівні. У південно-східній частині храму знаходиться приділ святого Євтимія. Це невелика тринефна базиліка, збудована знаменитим майстром Михаїлом Тарханіотісом і прикрашена чудовими фресками у 1303 році. Вони, швидше за все, були виконані Еммануїлом Фанселіном, одним з найвідоміших представників македонської школи іконопису. На фресках, виконаних на дуже високому мистецькому рівні, разом зі святими і церковними ієрархами зображений святий Дмитрій, а також сцени з життя святого Євтимія. Крипту було знайдено під базилікою у 1918 році під час реставраційних робіт у зруйнованому храмі після пожежі 17 року.
У стародавні часи до крипти входили через отвори, які знаходилися ззовні будівлі з боку вівтаря. Зараз до крипти можна увійти, піднявшись сходами праворуч вівтаря. У крипті є місце, де за переказами був убитий великомученик Дмитрій, розташована під вівтарною частиною базиліки. Ансамбль крипти складається з однопридільної базиліки, у якій в давнину покоїлися мощі святого, а також з напівкруглого приміщення з парапетами і колонами, оточеного цистернами для води. У центрі, поруч з мармуровим куполом, який підтримують 7 колон, знаходиться мармурова раковина. У неї збирали миро, що за переказами стікало з мощей Дмитрія. У крипті з ранньохристиянських часів була вода, яка подавалася водогоном, збудованим у X сторіччі. Криниця з джерелом збереглася і до наших днів. У 1980-х роках у крипті відкрито археологічний музей, де представлені скульптури та інші знахідки, виявлені під час розкопок, а також частина мозаїк, які колись прикрашали стіни базиліки. Перші відомості про гробницю і мощі святого Дмитрія датовані початком VII століття. У ці часи побутувала думка, що мощі його знаходилися у землі під Киворієм. Із Киворія, який вшановували як дім великомученика, лунав його голос. І туди йшли з проханням про допомогу.
У X-XI століттях з'являються відомості про мироточення у базиліці святого Дмитрія. Паломники збирали благовонну олію, яка вважалася цілющою, і вивозили у спеціальних ампулах. Найстаріші знайдені ампули датуються XI-XII століттями. Нікіта Ходнія розповідає про святотатство, яке чинили у храмі нормани, захопивши Фесалоніку у 1181 році. Вони набирали миро у каструлі, смажили на ньому рибу, змащували взуття. Але інші завойовники, турки, цінували миро, як і християни. Іоанн Анагност, описуючи захоплення турками, повідомляє, що миро набирали і мусульмани. Вони вважали його ліками від будь-яких хвороб. З початку XIV століття, за свідченням архієпископа Сімеона Фессалонікійського, у мироточенні простежуються зміни. Миро єлей змінила мировода, яка стікала з колодязя, де знаходилося тіло великомученика. Ці зміни, швидше за все, пов'язані з перенесенням мощей святого в аббатство італійського міста Сан-Лоренцо-ін-Камбо у період латинського панування в Салоніках 1204-1224 роках. Мироточення припинилося після перетворення базиліки у мечеть у 1493 році. У 1948 році із Сан-Лоренцо-ін-Камбо у Салоніки повернули голову великомученика Дмитрія. Мироточення мощей на сьогодні припинилося, але раку відкривають раз на рік 8 листопада після вечірні і роздають вірним просякнуту ароматизованою рідиною вату.
Є декілька збірок оповідань про чудеса великомученика Дмитрія. Автором найстарішої збірки є архієпископ Фессалонікійський Іоанн. Його твори відносяться до часів правління імператора Іраклія 610-641 років. Збірка Іоанна складається з 15 тематично дібраних чудес. Перші три з них присвячені зціленню. Не маючи можливості перекласти усі, ми зупинимося лише на деяких.